Наш меч доволі не ржавів, заори рало на врожай землицю, знов храми дзвоном златом куполів вітають древньогалицьку столицю. Знов храми дзвоном златом куполів вітають древньогалицьку столицю.
Місто короля Данила Галицького. Воно дало назву цілому регіону України. Тут був один з наймогутніших осередків нашої державності. Тут народжувався і загартовувався у переможних звитягах галицьких полків на чолі з мудрими князями український дух. Тут укладали державні документи, писали літописи, споруджували білокам'яні храми, подібних до яких не було в усьому світі. Це давнє місто над Дністром, де кожний клаптик землі, кожний камінчик дихає історією. Галич. Ця назва однаково звучала і в долітописний період, і в княжу добу, звучить так і в наш час. І якого би рівня не був, столицею краю чи невеликим райцентром, його значення для нашого життя залишається вагомим, і нині його пульс б'ється в унісон з ритмом сучасності. На освітянських теренах Галицького району функціонує двадцять три дошкільні навчальні заклади. З них вісім знаходиться у місті та п'ятнадцять у сільській місцевості. У тому числі п'ять навчально-виховних комплексів, у яких перебуває сто тридцять шість дітей. Всього в дошкільних навчальних закладах виховується тисяча двісті сімдесят шість дітей. На базі загальноосвітніх шкіл створено п'ятнадцять дошкільних груп з короткотривалим режимом роботи. Всіма формами дошкільної освіти охоплено тисяча шістсот сорок вісім дітей віком від трьох до шести років.
Сильно, сильно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну Родину за вікном, кожну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама.
У районі кількість дітей віком від шести до вісімнадцяти років становить шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять осіб. З них шість тисяч дев'ятсот сорок один навчається у школах. Загальну середню освіту забезпечують сорок чотири навчальні заклади, а саме двадцять одна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів та двадцять три перших-других, два заклади нового типу гімназії. З них вісім навчальних закладів знаходиться у місті, тридцять вісім у селі. Навчально-виховний процес в районі забезпечують тисяча шістдесят дев'ять осіб. У двох міжшкільних навчально-виробничих комбінатах, які знаходяться у Галичі в Бурштині, учні набувають навичок відповідних професій. тисяча вісімсот сімдесят дев'ять дітей відвідують позашкільні установи: Галицький районний центр дитячої та юнацької творчості, Малу академію народних ремесел та дитячу юнацьку спортивну школу. Методичний центр відділу освіти – це один з підрозділів освітянської структури. Саме він сприяє активізації творчої діяльності педагога, виявляє цікаві методичні знахідки. Шляхом аналізу рекомендує учителям апробувати їх, застосувавши за умов школи, учнівського колективу. Пошук нового, нетрадиційного, цікавого, розумного, раціонального і доступного є чи не найголовнішим його завданням. У методичному центрі працює дванадцять методистів. З них один із педагогічним званням учитель-методист, троє – старший вчитель. Високим є професійний рівень методистів. п'ятдесят дев'ять відсотків мають вищу кваліфікаційну категорію. Більшість з них мають багаторічний стаж роботи, що уможливлює забезпечення належного рівня творчого зростання вчителя і значного вдосконалення його педагогічної майстерності. Районний методичний центр працює над реалізацією науково-методичної проблеми формування професійної компетентності педагогічних працівників в умовах впровадження Національної стратегії розвитку освіти в Україні на період до дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до структури методичної роботи, в районі діють тридцять два методичні об'єднання, чотирнадцять постійно діючих семінарів, один семінар-практикум, чотири проблемні семінари, три школи методичних навичок, одна школа передового педагогічного досвіду, п'ять шкіл молодого вчителя, один інтегрований семінар, дві школи педагогічної майстерності, три динамічні групи, чотири майстер-класи, дві авторські творчі майстерні.
Веснонька прийшла, тепло принесла, весна прийшла, тепло принесла. Веснонька прийшла, тепло принесла.